А чи знаєте ви, де знаходяться термальні води України? Зараз про це я вам трішки розповім. Термальні води – це природні підземні води, які мають високу температуру, тому що знаходяться глибоко під землею. В Україні є декілька місць, де термальні джерела виходять на поверхню і залишаються доступними для людей. Ці води містять корисні мінерали і часто використовуються для оздоровлення. Термальні води розміщені на великій глибині, де тепло земної кори нагріває підземну воду. Ця вода підіймається до поверхні і виходить на поверхню у вигляді гарячих джерел. Такі води зазвичай містять мінерали, які корисні для здоров'я, зокрема солі, сірку, кальцій, магній. У нас в країні є такі джерела. Зараз я вам про них розповім. Цілющі термальні джерела в селі Косино. Його води позбавляють від хвороб нервової системи, опорно-рухового апарату та багатьох інших. Курорт Берегово, який має цілющі води. Подібні води існують лише в чотирьох куточках світу: Нова Зеландія, Ісландія, Україна та Курильські острова. Тут можна відпочити як влітку, так і взимку. Термальні води мають однакову температуру цілий рік. Цей курорт корисний для людей з багатьма захворюваннями. В селі Облої Херсонської області є комплекс з гейзером, який називається Гарячий Ключ. Солоні води гейзера насичені йодом і мають особливий цілющий склад. Взимку і влітку гаряче джерело дозволяє всім охочим оздоровитися і відпочити. Гарячі джерела Арабатської стрілки в селі Щасливцеве. Температура води в термальних джерелах Арабатської стрілки приблизно сорок-шістдесят градусів, а її мінералізація і щільність в шість разів вища, ніж у морських. Вчені вважають, що ця вода така ж, як у знаменитих угорських купальнях та ваннах в Баден-Бадені, а ще в Блакитній лагуні в Ісландії. Термальні води України – це унікальне природне багатство. Їхні цілющі властивості допомагають людям покращувати своє здоров'я. Дякую всім за увагу. До зустрічі!